Малята, коли ми відвідуємо з вами магазин одягу, і якщо ми вибрали собі щось до покупки, щось до вподоби, чи то матуся, чи ви, ви отримуєте гарно складеним любу річ, чи то сукня, чи штанці, чи футболка, чи спідничка, чи, можливо, для хлопчика одяг, чи, можливо, матуся собі купляє. Ми отримуємо гарно складеним, рівно, випресуваним в пакувальному пакеті. Взуття, коли ми собі вибираємо, ми також його отримуємо в магазині, в складений в коробці, гарним, чистим і з приємним запахом. Приносячи його додому, ми кладемо це все до своєї шафи. І навіть у взуття є своя шафа, називається калошниця. Але не дуже приємно буває, коли збирається брудний одяг. Для вас вже, мабуть, не секрет, що від бруду з'являється дуже багато різних захворювань. І коли одяг використовувати брудним і взуття, то це також не виняток. Що ж треба робити? Звісно, що просто потрібно правильно доглядати за одягом та взуттям. Ви, мабуть, всі вдома бачите, як матусі це роблять. Періодично вони змінюють постільну білизну, збирають ваш одяг, свій одяг і несуть його у ванну кімнату, де складають його прати або в пральну машину, або перуть руками в мисці з порошком та милом. Це дуже не подобається бруду, який на вашому одязі, і тим мікробам і вірусам, які потрапили до вашого одягу, бо вони ну дуже не люблять чистоту. А ми любимо чистоту, бо чистота – це запорука чого, малята? Правильно, здоров'я. Після того, як матусі попрали одяг, вони його вивішують сушити або на балкон, або на вулиці, а потім його треба попрасувати. І тільки після всіх цих процедур буде дуже хотітися одягти чисту спідничку, чисту футболку чи панчохи одягти.
І зробивши це, ви відчуєте запашний а, аромат свіжості. З взуттям діти точно також роблять. Його потрібно періодично мити, протирати верхню частину взуття і підошву. Поки що ви це спостерігаєте, як роблять ваші батьки, а пізніше будете вже робити це самостійно. А поки що пропоную вам допомогти матусі. Мама попере ваш одяг, а ви поперіть одяг вашої улюбленої іграшки, ляльки.